Поки ви зі страхом вичитуєте новини про те, що буде з вами, якщо ви не оновите дані, не встановите Резерв Плюс, не відвідаєте ТЦК, ЦНАПи ще якимось способом, поки ви думаєте, що з вами буде, якщо ви потрапите до ТЦК, як ви будете проходити ВЛК і чи зможете ви взагалі вийти звідти, держава визначає реєстр заброньованих. Ми знаємо з вами вже кілька таких скандальних доволі історій про те, а хто буде заброньований. І ось, знаєте, неочікувано абсолютно, тут залишилось буквально 7 днів до кінця оновлення даних, держава викатує перелік установ, в яких працівники 100% заброньовані. От напишіть зараз в коментарях, поки я дойду до цього документу, як ви думаєте, що це? Це Укрзалізниця, чи це шахти, можливо, це ДСНС, можливо, це деякі там служби критичної інфраструктури, можливо, це метрополітен, можливо, забронювали сантехніків, тому що труби скоро будуть проривати і не буде кому працювати. Можливо, це будівельники, тому що потрібно буде відбудовувати. Як ви думаєте, які це категорії громадян? Написали коментарі? Ну, напишіть, напишіть, не соромтесь, напишіть. А тепер я відкрию документ, і ви на нього дуже-дуже уважно подивитесь. І так, давайте на нього подивимося. Державний секретар Кабінету міністрів України. Тобто я звертаю вашу увагу, що це від держави йде. Від держави, яка нині перебуває в умовах тотальної війни, від держави, де є питання до аспірантів, до викладачів без наукового ступеня, є питання до того, до послідовності освіти. Вся країна закидана фактично повістками з необхідністю оновити дані, без цього тобі штрафи, арешти майна там і так далі. Все це відбувається на фоні того, що нам потрібно мобілізувати якомога більше людей. І от, будь ласка, лист від 21 червня, він так з'явився, я взагалі не знаю, як він зміг з'явитись, тим не менш став доступний громадськості. І так читаємо. Перелік спеціалізованих установ ООН, закордонних дипломатичних установ в Україні, представник донорських установ, виконавців проєктів міжнародної технічної допомоги, представництв міжнародних організацій, міжнародних та українських неурядових, підкреслюється, недержавних організацій, які реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Так ось ці люди підлягають, їхні працівники підлягають 100% бронюванню. 100% бронюванню. Ви зараз кажете, ну почекай, це, напевно, такі установи, які постачають там озброєння, це ті, які там дрони роблять, це ті, які ремонтують танки, напевно, за кошти і так далі. І їх держава вирішила підтримати, тому що партнери виділяють кошти для того, і для того, щоб це все працювало. Бо що ж толку, якщо ти виділяєш кошти, а там нема кому працювати. Ось у мене знайомий, він хоче побудуватись, там сарай побудувати. Ну от він, у нього кошти є, а він не може наняти бригаду, нема кому. Може, так партнери так само зробили. Ну, написано же ж, критично важливі, критично важливі. Критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Ну, давайте подивимось, готові до цього? Ви до цього не готові. От ви до цього не готові. Знаєте, от країна, яка просякнута агентами різного впливу, фондами, там, відродження, Сорос приїжджав кілька разів, і він такий не один. От оце країна, в якій громадяни поділені на бояр. От хтось написав, що з'явилась нова каста бояр. Оце воно дуже схоже. Знаєте, князі, вони заброньовані, вони себе гарно почувають, вони виведені взагалі за межі юрисдикції, тобто вони не підлягають мобілізації, вони не будуть захищати країну, вони будуть займатися чимось критично важливим. Давайте подивимося, що це. І ще раз кажу, ви до цього просто не готові, до цього переліку, тому що ви коли зараз його побачите, ви скажете, ви процитуєте Булгакова, там, де швондери приходять до професора, і швондер каже, та какой-то позор. Оце якийсь позор, оце якесь позорище. От перелік оцих компаній, нібито, які чимось дуже важливим займаються, як на мене, це якийсь сором. І так дивимося на них. АГТ, ГП, БПУ, БГБ, Б, непонятно, що це. Що це, незрозуміло. Добре, Федеративна Республіка Німеччина. І я хочу звернути вашу увагу, що деякі організації не мають коду ЄДРПОУ. Я хочу звернути вашу увагу, що це заброньовані не іноземні громадяни, це заброньовані українські громадяни, які просто працюють в цих організаціях. Чим вони займаються, незрозуміло. Чимось важливим, чимось критичним, і ми маємо повірити пану директору департаменту управління Губанову, ми маємо повірити державному секретарю Кабінету міністрів України, що ось ці організації, а їх дуже багато, якщо ви думаєте, що це там 5-7, ні, що вони займаються чимось дуже-дуже важливим. Окей, я підозрюю, що тут є якісь напівсекретні там і так далі, але Американський центр міжнародної профспілкової солідарності. Скажіть, будь ласка, яка критична інфраструктура, яке критично важливе? Американська асоціація юристів, ініціатива з верховенства права. Оце Алінея International Ltd. Схоже на організації, які, знаєте, десь офшорні. Добре. Американські ради з міжнародної освіти. Оце наскільки критично важливо. Далі. Асоціація енергоефективні міста України.
Далі, чому, наприклад, ДСНС не заброньоване на 100%, на 100%, сантехніки не заброньовані на 100%, водії не заброньовані на 100%, Асоціація енергоефективні міста України заброньована на 100%. Причому туди, в ці організації, можна засунути кого завгодно. Ви уявляєте, скільки можливостей в чиновників позасовувати туди всіх, кого вони хочуть забронювати. На 100% бронюються всі, всі, хто там працюють. Окей. Асоціація <clears throat> користувачів української науково-освітньої телекомунікаційної мережі УРАН. Ну, це можливо, тому що це інтернет. Хорошо. <clears throat> Далі. Асоціація лабораторій громадського здоров'я США. Яке це має відношення до України, до українців, які працюють <clears throat> на території України в цій організації. <clears throat> Але це таке, це ще не все. Давайте далі читати. Благодійна організація, благодійний фонд «Право на захист». Чим вони займаються? Чим вони? Бізнес і стратегії в Європі. Далі. <clears throat> Black and Veatch Special Project Corp. Чим займаються? Не ясно. Ну, але ладно. Всеукраїнська громадська організація «Опора». От чим громадська організація «Опора» більш важливіша, ніж ДСНС і працівники метрополітену? Вони не бронюються на 100%. Громадська організація бронюється. А тепер хоч видно who is who, а тепер хоч видно, хто що представляє. Я так розумію, оце перелік організацій, які не представляють український інтерес прямо. Вони його представляють через призму інтересів. Це не закордонні партнери, це заокеанський партнер. Заокеанський, давайте чесно будемо. Заокеанський партнер. От їхніми очима, тепер я хоч бачу, я оцей перелік збережу, тому що я хоч буду бачити агентів іноземного впливу в моїй країні. Далі, Global Community. Чим вони займаються? Чим вони критичним займаються? Громадська організація Асоціація енергетичних аудиторів України. Угу. Громадська організація. Це не якийсь аудитор, це громадська організація. Далі, громадська організація Інтерньюз Україна. Громадська організація Інститут Київська школа економіки. Далі, Transparency International. Це про що? Далі, Українська академія лідерства. Це про що? Український незалежний центр політичних досліджень. Центр демократії та верховенства права. Центр економічної стратегії. Це все громадські організації, ГОшки. Центр політико-правових реформ. Чим вони займаються? Неясно. Всеукраїнська аграрна рада. Центр політичних студій та аналітики Ейдос. І ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Я тільки прогортую, і от кожна установа, от особливо ТОВ, Deloitte і Touche, Вік технології, Вік технологій, Акваполімер Інжиніринг, Айсі, Консулен і так далі.
Ну от, подивіться, товариство з обмеженою відповідальністю. Товариство з обмеженою відповідальністю. Подивіться. От що це все таке? Український фонд соціальних інвестицій. Що це таке? Управління здоров'ям Інк. США. Яке? Фонд Євразія. Окей. От Якобс Clean Energy International. Ukraine, Moldova, American Enterprise Fund. От скажіть, будь ласка, спробуйте пояснити собі, бо я пояснити це не можу. Спробуйте пояснити, чим, навіть не так. Я не питаю, чим оці люди важливіші за інших, тому що я далекий від того, щоб взяти і людей, оцей важливіший, оцей менш важливий. Я просто задаюсь простим питанням. Як можна так відноситись до громадян? Отак цинічно і отак, це реально плівки в обличчя громадянам. Тобто ДСНС не заброньований на 100%, працівники метрополітену не заброньовані на 100%, працівники університетів, які не мають наукового ступеня вченого звання, не заброньовані на 100%. Навіть ті, хто мають наукові ступені, вчені звання, там, доктора наук і так далі, які з послужними списками, якщо вони не працюють, вони не заброньовані на 100%. Навіть чиновники категорій там нижчих А, Б не заброньовані на 100%. Це ті люди, які безпосередньо відповідають за те, щоб хоча б утримувати міста, селища, там, населені пункти, вони не заброньовані. Не заброньовані люди, які обслуговують нас з вами, возять нас з вами, печуть нам хліб, доставляють тепло, енергетику і так далі. Вони не заброньовані. Ну, при цьому держава викатує список із 150 плюс переліку організацій, це тільки організації, ні штату ми його не знаємо, цих організацій, ніхто там працює, ніяк туди працевлаштовують. Ти просто приносиш довідку в ТЦК, що ти там працюєш, і тупо маєш бронь. Я ще впевнений, що навіть ходити самому не треба, воно там все автоматизовано буде передаватися. Ми вже бачили, що чиновники собі зробили, що вони навіть в ТЦК не ходять, там централізовано подають дані, і вони навіть не ходять до ТЦК, вони не ходять на ВЛК, вони нікуди не ходять. І оце заброньовані. Тобто я так розумію, що перспективу загинути мають абсолютно всі громадяни, крім чиновників категорії А, частини чиновників категорії Б і грантоєдів. Правильно? Цих треба зберегти. Всі інші. Неважливо, хто ти, неважливо, що ти, неважливо, чим ти займаєшся, які в тебе заслуги, які в тебе там бізнеси, не бізнеси, чи ти просто хочеш жити. Ти не цікавий державі. Цікаві чиновники, цікаві грантоєди, все. Всі інші не цікаві. От вам відношення до громадян України. Оце люди, які мені кажуть інколи, що ти пропонуєш і так далі. Я вам пропоную, щоб ви це знали. Я пропоную, щоб ви це розуміли, як до нас з вами ставиться держава. І отут виникає просте питання: а що ж це за чиновники тоді, які бронюють грантоєдів одним розчерком? І при цьому інші громадяни під тотальною небезпекою. Всі.
Та так можна воювати безкінечно. Себе забронювали, своїх дітей повивозили, капітали повивозили, батьків своїх повивозили, грантоєдів убезпечили все. І сидять, розповідають, як далі можна безкінечно продовжувати війну. Ви з себе бронь зніміть, броні з себе познімайте, з грантоєдів познімайте броні. І ми тоді побачимо, як будуть верещать усі оці партнери, що в нас немає в країні демократії. То я вам точно кажу, як тільки шорохнеться наша влада і відмовить в бронюванні грантоєдів, це ж все реакція на Резерв Плюс. Ви подивіться, ж не було такого документа, а тут він різко з'явився. Чому? Чому він так різко з'явився? Тому що їх почали дьоргати і зателефонували партнери і сказали швидко всіх забронювати, і видали перелік. Ну, прекрасний перелік, чудовий перелік, збережіть його. Збережіть його, щоб ви знали, хто в нашій країні впливає десь звідти, з-за океану. Це є соціальна несправедливість чистої води. І це не тільки соціальна несправедливість, тут ще можна багато-багато висновків і наслідків поробити. Я це називаю просто сором. Оце сором. Взять і забронювати всіх грантоєдів, всі організації, які фінансуються десь за кордоном, і які не зрозуміли, чим займаються в Україні, ви бачили, там перелік організацій, як на мене, абсолютно імпотентських. Чим вони займаються, ніхто не знає, і знаючи кілька із цих організацій, я знаю, що вони нічим не займаються. Нічим. Це просто зафіксовані, законсервовані люди, які щось інколи десь пишуть, передають якісь дані, фіксують, вкидають, моніторять суспільство і так далі, і так далі. Знаєте, такі смотрящі. У мене нема слів, просто нема слів. Можливо, у вас є в коментарях, напишіть, як ви оцінюєте таку ситуацію. Як? Круто. Дуже легко воювати, коли ти безпосередню участь у війні не береш і брати не будеш. І твоїм родичам нічого не загрожує. Знаєте, є фільм «Інтерстеллар». Ви, напевно, його бачили. Так там основна от ідея фільму заключається в тому, що людина ніколи не готова співчувати іншим людям, якщо це не твої прямі близькі. І там вся от ідея побудована навколо того, що астронавт полетів спасати планету, тому що на планеті була його дитина. І от якби не оця дитина, то він би не почав би оце все безумство, але тільки наявність його дитини на землі, воно призвело до всіх геройств і до спасіння землі, в результаті яке сталося. А коли ні дітей чиновників, ні дружин чиновників тут або немає, або вони дуже гарно прилаштовані, а їхні дорослі сини там і так далі, вони всі від мобілізації позасовані, хто чиновник, хто в такі фонди позасований, хто там в аспірантурках сидить і так далі. Вони не будуть воювати, вони ніколи не будуть воювати. То ти можеш воювати, а чого ні? А чого ні?
Ти в безпеці, а те, що там загинули 10, 20, 150, 20 тисяч, ну це ж ти ж людей цих не знав. Ну, ти співчуваєш як людина, да, ти співчуваєш. Але і це співчуття з часом, воно притуплюється, тому що, ну, дуже багато разів треба співчувати. Круто, правда? Круто. Воювати будуть всі. Ага, да-да-да. Казки для дітей. Воювати будуть не всі, далеко не всі. Ось ці точно воювати не будуть. Бережіть себе, і документ я залишу в описі цього відео.